Якщо у вас буває таке, що ви зависаєте в телефоні, відкладаєте все важливе і бачите, що прокрастинуєте чи робите якісь відволікаючі активності, як от переїдаєте чи ще щось, то це відео для вас, бо тут я хочу поділитися вправою, яка допомогла персонально мені і багатьом моїм клієнтам краще зрозуміти і сфокусуватися на тому, куди би вони хотіли рухатися, що би вони хотіли важливе робити. Психотерапія, можливо, пропонує дуже багато різних технік, але саме ця техніка, як на мене, є дуже простенькою і дуже дієвою, щоб швиденько повертати собі фокус в житті на своїх справжніх глибинних цілях, на своїх цінностях. І я нею особисто користуюсь, і тому хотів би поділитися так само з глядачами цього каналу. Мене звати Лев Рудий, я психотерапевт з великим досвідом в кількох сучасних напрямках психотерапії. Всі мої контакти є в описі цього YouTube каналу, тому якщо маєте якісь питання, рекомендації, коментарі, то пишіть. Поділюся своїм досвідом. Я постійно уникав починати новий проект. Це якраз зв'язано з соцмережами, тобто я хотів давно почати вести свій YouTube канал, почати ділитися тими знаннями і досвідом, який в мене є, але щось всередині неначе не давало мені можливості наважитися. І я залипав, я дивився інших блогерів багато, і постійно було відчуття, що ще треба ще щось, можливо, довчити, ще щось доробити для того, щоб почати створювати свій власний YouTube канал. І буквально я зробив одну техніку, написав один абзац тексту, і я для себе зміг значно краще зрозуміти, чого я хочу і куди мені потрібно рухатися. Ця техніка особисто мені допомогла. Тому, якщо про неї, то я би рекомендував розбити сторіночку. Тобто для тих, можливо, хто в темі психотерапії, це є такий напрямок терапія прийняття та відповідальності, і в них є матриця ACT, називається ця техніка. І це був такий короткий спойлер. Якщо ви про це ніколи не чули, то нічого страшного. Суть техніки дуже простенька, зараз я вам розкажу, і ви можете самі просто зараз чи в будь-який момент і собі її зробити, і просто подивитися. Якщо воно вам допоможе, супер, не допоможе, ну, напишіть коментар, можливо, є якісь причини. Ну, з мого досвіду, в більшості людей воно працює навіть без психотерапевта, ви можете це робити самостійно. Отже, ця техніка заключається в тому, щоб розбити листочок на фактично такий хрест намалювати на листочку і на 4 сектори. І до кожного сектору буде запитання, на яке спробуйте самі собі чесно на нього відповісти. Зрозуміло, що оце найскладніше місце чесно відповісти, тут потрібен певний рівень такого самоспостереження і усвідомленості. Для того, щоб відповісти на ці питання. Але я думаю, що люди, які цього не мають, навряд чи будуть цей канал дивитися, так що давайте ми пробуємо. Отже, перше запитання: що я уникаю, чого боюсь? І спробуйте в цей момент уявити, коли ви робите те, що ви вважаєте важливим, з якими емоціями ви зустрічаєтесь. Наприклад, ви маєте щось доробити по роботі, але не хочете. І ви, наприклад, сидите там в Ютубі. Просто помітьте, який це стан, коли ви таки сідаєте до цієї роботи. Можливо, це стан нудьги, апатії, суму, роздратування, якогось невдоволення. От просто оце і виписуйте. Чи, наприклад, якщо ви хочете почати власний бізнес, але не наважуєтесь, окей, якщо ви не знаєте, який стан виникає, проекспериментуйте, виділіть, забийте собі там півгодини часу, просто що я займаюсь там оцим проектом. І просто поспостерігайте, які емоції у вас включаться. Можливо, вам не захочеться, не сьогодні. Тут такі важливі новини прилетіли, чи ще щось. Ну, от поспостерігайте за цим спротивом, і це і буде, чого я уникаю. Можливо, у вас виникає муки вибору, можливо, невизначеність, можливо, страх. І просто це запишіть. Наступне запитання. Що я роблю, щоб цього уникнути? Як саме я цього уникаю? І тут може бути форми поведінки, що саме ви робите, щоб не зробити це завдання. Наприклад, я дивлюсь там YouTube, чи я в TikTok залажу, чи я іду зразу прибирати в хаті, чи я шопінгом займаюся, чи я щось починаю гуглити, чи комп'ютерну гру грати. Тобто якась активність, яка вас неначе заспокоює з одного боку, але з іншого вона вас відволікає від тих завдань, які би ви хотіли робити. І третє питання важливе, це є про цінності. Що саме я хотів би реалізувати в своєму житті? Це про ваш напрямок. Куди саме ви хочете рухатися, чи яким спеціалістом ви хотіли би бути, чи, можливо, які проекти ви хотіли би реалізувати, чи що ви хотіли би мати. Що би хотіли мати, це вже не зовсім коректно, в тому плані, що, звісно, мати це дуже добре. Просто важливо теж, ким я хочу бути, бо отримувати якісь певні блага і речі можна в різний спосіб, який би хотілося вам. Це є питання про ваші цінності в житті. І четверте питання буде про те, які найменші кроки, дрібні кроки я міг би зробити вже цього тижня, які трошки, можливо, би зменшували цю захисну поведінку і трошки би просували в сторону цих цінностей, які ви написали.
І тут дуже важливо маленькі кроки, оскільки помилка часто багатьох людей, які хочуть щось змінити в житті, коли вони роблять кардинальні зміни. Це як з понеділка почати жити по-новому. І воно зазвичай ніколи ні до чого доброго не приводить через те, що той стиль життя, який у вас є зараз, це є певний баланс різних частин всередині, які в такий спосіб знайшли компроміс. Так, ви можете бути на рівні свідомості тисячу раз незадоволені цим балансом. Ну, а може й задоволені, я не знаю, то в кожного по-різному. Але це є той баланс, який внутрішньо утворився, і його різко змінити дуже складно. Навіть, мені здається, неможливо. Тому важливо робити це поступово, плавно, враховуючи інтереси різних сторін. Не просто, що я там припиню дивитись там TikTok взагалі чи так далі, а важливо найменше, що я можу робити, що буде рухати мене в сторону моїх цінностей. Тобто, можливо, наступного тижня я можу собі там, не знаю, там скласти резюме, чи там просто відкрити там на 15 хвилин сайт, ну, якщо я шукаю роботу, якщо я там, умовно кажучи, хочу якийсь проект, можливо, я можу собі написати контент-план, чи подумати, яке буде мій перший пост, накидати драфт, умовно кажучи. Тобто щось таке, що по чуть-чуть вас рухає в сторону цінностей, але це не є завеликий крок для вас. Ось така техніка, друзі. Звісно, вона не вирішує всіх проблем в світі, але тим не менше вона деколи допомагає віднайти фокус і зрозуміти найменшу дію, яка потрібна, і її виконати. Якщо ви підібрали правильний розмір дії, ви би могли її зробити. Отже, якщо маєте якісь питання, коментарі, звертайтеся. Дякую всім за увагу і буду вдячний за вподобайки і підписки на цей канал.